Є новина, друзі. Путін відповів Меланії Трамп та непослідовність Трампа і парад в Китаї. Дослухайте до кінця. Сьогодні знову масована атака. А вчора в Вашингтон Пост написало, що от удар по Києву, де загинуло 25 людей, це якраз є відповідь Путіна на лист Меланії Трамп, тобто перестати бити, повертати викрадених дітей. От Путін відповів. І це прекрасно, розумієте, що американські ЗМІ про це пишуть, тому що це, ну, буде бити по Трампу і по його, як то кажуть, ну, відчуттям об'єктивно. А також це буде бити по ньому, його партії в виборчій кампанії. І оцей тиск в ЗМІ, тому що Трамп дуже такий, знаєте, він залежний від ЗМІ, треба нарощувати американцям, європейцям, всім, тому що ну, його непослідовність, вона просто вбиває. Тепер щодо непослідовності. Непослідовність – це от якраз те, що ми бачимо сьогодні на параді в Китаї. Дуже багато представлено різної зброї. В основному зброя, яка може долетіти до США, це ядерна тріада, балістичні ракети, зброя, яка може знищувати авіаносці, ППО, які може знищувати американські ракети, які розміщені на авіаносцях, підводні дрони, там, повітряні дрони, дуже серйозні, однозначно, тобто є розробки, гелікоптери, я бачив, як дрони. Та? Тобто це показово. Китай показує силу, і показує він силу із-за цієї непослідовності Трампа. Тому що, ну, як можна комусь погрожувати, і як Путіну, та? І не вводити нічого. Потім казати, що він мій друг, а вчора знову почати Путіном погрожувати і казати, що він ним розчарувався. Сказав, що він щось дізнався цікаве про Путіна, скоро ви про це дізнаєтесь. І видно, що Трампу, ну, від параду, від цього саміта, про те, що його журналісти питають, хоча він сказав, мені все одно, які там відносини в Путіна, в лідера Сі, в Кім Чен Ина. Мені абсолютно все одно, вони нам не загрожують, а якщо їхні армії будуть загрожувати, в нас найкраща зброя, ну, тобто ми якби переможемо, і це буде їхньою великою помилкою, Китаю в першу чергу, сказав Трамп. Але сьогодні вже зранку, так, коли цей парад розпочався, Трамп написав пост, що незрозуміло, якби, чому Китай не вшановує американців, тому що багато американців якраз вклалися в капітуляцію Японії. Ну, це історично абсолютно правильно. Так, ми ж пам'ятаємо, як Японія капітулювала. І якби прекрасний день, якби привітав лідера Сі, а далі сказав, також вітаю Путіна і Кім Чен Іна, які плетуть ці, як його, заговори проти США. Ну, тобто, взагалі погроза, тобто він їх звинуватив в тому, що вони змовилися проти США. Це слова Трампа. Ну, Трамп, він такий, знаєте, фрівольний, як то кажуть, художник.
І, як на мене, треба не словами оце все говорити, писати постики, щось робити треба. Треба санкції вводити давним-давно. Якщо би Трамп на початку своєї каденції ввів би санкції за війну, по-перше, війна би завершилась, а по-друге, і ситуація в Китаї, і об'єднання навколо Китаю країн, які проти США і Західного світу, вже показують це відверто, так? Воно би не відбулося. Тим більше зараз взагалі відбулася презентація Кім Чен Іна, і хто би там що не говорив, це провал Трампа об'єктивно. Тому що Кім Чен Ін разом з іншими лідерами, навіть з одним європейським Фіцо, прийшов на парад і його приймав. Тобто публічно з ним було купа лідерів багатьох країн. А я нагадаю, Північна Корея в ізоляції під самими смертельними санкціями. І от він стоїть на трибуні і приймає парад з Путіним, ще з одним диктатором, з Сі Цзіньпінем і з багатьма лідерами країн, які приїхали на цей парад. Тому подивимося, що буде далі, але, як на мене, ну, світ ділиться на дві частини об'єктивно. Добре, що Путін в Китаї не отримав все, що хотів, хоча частину угод він якихось отримав, він не отримав платіжної системи Union Pay, і це добре, тому що, ну, економіка все одно страждає, тому що розрахунки дорогі. Але реально світ ділиться, і це об'єктивні речі, і цей парад це показує. І це все із-за непослідовності Трампа. Лайк, репост, підписка, Телеграм, підписуйтесь.